Як долати стрес, коли ми живемо в умовах війни і в умовах таких новин, які ми маємо сьогодні? Не всі з цих порад підійдуть для людей, які з прифронтових районів, але для більшості українців, тих, хто в Україні, тих, хто за кордоном і перебувають в стресі через війну, ці поради підійдуть. Перше, просто прийняти і усвідомити факт, що стрес, тривога, страх немає сенсу постійно продовжувати відчувати ці емоції. Просто усвідомити, що немає сенсу, ці емоції мене руйнують, і я тепер більше не відчуваю цих емоцій. Далі, не залипати в новини. Дивитися новини, краще їх читати, а не дивитися, щоб не було ніяких картинок, щоб не було а, відео, звуків е, війни, фотографій. Читати краще і не більше одного разу на день. Повірте, важливі новини вас знайдуть. Обов'язково знайдуть. Немає жодної людини в нашій країні, яка б двадцять четвертого лютого не дізналася про те, що почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення Росії. Так, далі. Знову ж таки, зрозуміти та усвідомити, що ми зараз живемо в таких умовах, такий зараз світ, що ми живемо в умовах війни. Ну, це, знаєте, як, ну, як клімат. Десь клімат е- жаркий, теплий, там завжди літо, сонце. І людина розуміє, що так було і так буде, бо такий клімат. А десь клімат холодний, і так само людина розуміє, що так є і так буде. Клімат. Ну, тобто зараз ми живемо в такій ситуації, в такому кліматі. І я вас, ну, я переконана, що, наприклад, у стародавніх навіть людей, якщо порівняти їх з тими українцями, які не живуть в прифронтових, на прифронтових територіях, то у стародавніх людей було набагато більше різних причин для стресу, бо там кожної, кожної секунди була загроза від якихось диких звірів, ну, померти або ще щось. Тобто зрозуміти і прийняти, що зараз такі умови мого життя, і до них пристосовуватися. Далі, дуже важливо сильно вірити. Вірити в нашу перемогу, в наші Збройні сили. І цією вірою і нашою вдячністю давати їм енергію, давати їм сили. Тільки наша віра, наша любов і наша вдячність можуть їм допомагати, а уж ніяк сумніви або зневіра. І якщо близькі люди у вас зараз знаходяться на фронті, то е, так само віра, любов, вдячність. І всі ми маємо надсилати вдячність, любов і непохитну віру всім нашим воїнам, всім нашим захисникам. Далі, обов'язково донатити. Скільки можеш, якомога частіше. Просто донатити, розуміючи, що там немає дрібниць. Там кожна копійка – це твій особистий вклад в перемогу. І останнє за номером, але, як на мене, найголовніше. Найголовніше – це мати свою справу, мати справу, яка тебе захоплює, яка тебе надихає, мати справу, з якою ти точно знаєш і розумієш, що ти корисний цьому світу. Розуміючи, що ти корисний, розуміючи, що ти виконуєш своє призначення, те, задля чого ти прийшов в цей світ, ти, по-перше, продовжуєш реалізувати себе, реалізувати свої задачі. Ти таким чином генеруєш в собі енергію життя. І ти е, даєш дійсно те, ту користь цьому світу, на яку ти, на яку ти здатний, для якої ти призначений. І тому мати справу, яка надихає, яка окриляє, це, я вважаю, найголовнішим.